Друзі, вітаю вас на каналі. Останнє моє відео було про те, чому я не буду купляти ea fc двадцять п'ять. І тепер у мене стало ще на одну дуже серйозну причину більше, чому я цього робити не буду. Сьогодні вночі хтось зайшов на мій аккаунт, взламав його, вкрав в мене сорок мільйонів монет, всі мої монети повністю. І плюс від ea Sports прийшов лист про те, що вони вирішили мене ще й забанити за те, що я продавав монети. Давайте розберемося всім по порядку. Розпочнемо з того, що цей сезон FIFA для мене, ну, не то що найгірший, він просто трагічний. Не знаю, хто дивиться мене давно, хто ні. Я займаюсь переважно виключно трейдом. Це є мій основний інтерес, основний хліб. І шостого числа, шостого жовтня, коли тільки-тільки вийшла ця прекрасна гра, ea Sports мені забанило маркет. Вони це зробили мені на веб-ап і також на компаньйоні, на моєму основному аккаунті. На цьому аккаунті я вже мав дуже багато монет. Мій трансфер профіт був, здається, вже майже десять мільйонів монет, які я зміг заробити ще майже до виходу цієї гри. Тобто дуже серйозним трейдом. Все було абсолютно легально. Якщо підете умовно на мій Twitter, подивитися, на чому я трейдив до того моменту, як мене забанили. Проблем, думаю, все буде очевидно. Також, наступним фактором, я подав десь десять апеляцій, мені допомагали інші спеціалісти, інші контентмейкери, але так і зв'язатися з людиною, яка мій кейс глянула, не вийшло. Я отримав одні й ті самі відповіді від того, що ми зробили всі правильні рішення. Нагадаю ще раз, мене забанили тільки на вебці і тільки на консолі. З цікавих нюансів, я того дня стрімив чотири години, я в цю п'ятницю стрімив, і після того, як я закінчив стрімити, я пішов офлайн, ми зізвонили з Донецьким, ми подивилися, що маркет падає, і я пішов грати матчі. Я зіграв порядка шести матчів в загальному, це і кваліфікація до Вікенд Ліги, це і дивізіони були. І після того, коли маркет почав падати, ми зайшли на аккаунт, щоб потрейдити, і мій аккаунт втратив маркет. Це був бан. Апеляції не допомогли. Я, відповідно, почав трейдити тільки з консолі, але оскільки є людина, яка максимально зайнята, я працюю не з дому, тому я трейдив, коли мав можливість. І так, я вважаю, в мене, я дійшов до трансфер профіту сімдесят мільйонів на аккаунті без маркету. Тобто суто за рахунок консолі, які ви знаєте, отаких от суто муки, а не трейду, це мука. Тому що якщо ви не управляєте своїм аккаунтом дистанційно, це срака. Хіба що ви вдома знаходитесь, і то все рівно це срака. Тому ea Sports мене вибісили. Я думав взагалі кинути це все діло, але сезон тільки розпочинався, я просто продовжував кежуально, підкреслюю, кежуально трейдити в цій грі. Ну, скільки міг, стільки і трейдив.
Ну, і ви можете бачити, до сих пір в мене тут немає доступу до мого аккаунту основного. Ну, але я кажу, я тут майже не граю. Е, єдине, що я можу трейдити з консолі, якщо в мене бажання, але в мене бажання трейдити з консолі немає. Це неможливо, це настільки незручно. Я думаю, ви всі чудово розумієте, про що йде мова. Тепер йдемо далі. Я для того, щоб якось, знаєте, ожити в цій грі, дати цій грі якусь екстра емоцію. Екстра час. Дивіться, можливо, не буде багато негативу, тому що від моменту бану пройшло вже чотири години. Я зранку не міг нормально їсти, я був на зв'язку з ea Sports, я був на зв'язку з іншими контентмейкерами, я був на роботі ще, в мене перша зміна закінчилась. Мене до сих пір ще підтрясує від тої злості, яка в мене середить всередині, але трішки попустили. Я записав зразу ролик, зразу на емоціях, це був би ахуєнний ролик. Зараз таке, я більше вже заспокоївся, я вже з цим змирився. Я вирішив створити тридцятого березня новий аккаунт. І з нового аккаунту я почав трейдити. І я поставив собі ціль. До літа, за три місяці, потрапити в топ сто, поставити сьомий раз в історії. Я шестиразовий, шість сезонів підряд в топ сто закінчив, минулого сезону топ п'ять, найкращий результат топ три FIFA дев'ятнадцять. Вирішив зробити чудо. І мені це вийшло. Я почав бачити аккаунт. Тут можна побачити, в мене тільки чотири мільйони. І це я вже створив його пару днів раніше, десь двадцять п'ятого числа я створив, березня. Я ж трохи натрейдив. І буквально скільки, двадцятого числа, двадцятого травня, це у нас десять днів назад, це такий один з останніх скріншотів моїх, де я флексив, я потрапив в топ сто місяця е, в, по трейді, по трансфер профіту. І мало того, якщо зараз перейти, в мене на момент того, як я втратив всі свої монети, я був в топ тридцять. Я мав майже шістдесят мільйонів трансфер профіту за місяць, вдумайтесь, за місяць. Я трейдив як не в себе. Дуже агресивний підхід, дуже вдалі ходи. Кажу, також можна піти в Twitter, можна піти в Discord. Всі мої ходи покроково, все, що я роблю, я показую. І як ви бачите, мене вже немає тут. Далі, наступний крок, це коли я прокинувся сьогодні зранку, і я вирішив зайти на, на свій аккаунт з телефону. Глянути, що ситуація, я зробив офігенні інвестиції, я закупив сімдесят карточок Мбаппе, тому що він йде в Ultimate команді, йде з паків. Я подумав, він спрацює. Минулого разу, коли його брав по чотириста чотириста десять, він, коли він перед тоцями французької ліги, він виріс, вийдучи з паків, до чотириста вісімдесят чотириста дев'яносто. Я заробив чистими сімдесят-п'ятдесят тисяч з карти, в залежності від ціни купівлі. Я подумав, він теж може вирости умовно до триста п'ятдесят триста вісімдесят. Я набрав по триста, і зараз він вже вартує, на дану секунду він вартує триста сорок майже, триста тридцять п'ять. Я зараз роблю більше, ніж двадцять тисяч з карти чистими.
І якщо це помножити на сімдесят, це майже півтора мільйона чистого прибутку зараз, коли він ще з паків не пішов. Тобто пару інвестицій, і я мав би бути в топ сто десь в районі тижня, максимум семи днів. І я би закінчив і з честю і гордістю пішов собі на свій відпочинок. Я знайшов екстра мотивацію, я почав, ну, хоча б що зробити. Прокидаюся зранку, і я не можу потрапити на свій аккаунт. І я бачу, що мій аккаунт знаходиться під чужим емейлом, якого я взагалі не знаю. Я зразу почав з ea Sports зв'язуватись, виясняти, що відбувається. Можливо, думав, встигну врятувати свій аккаунт. Не тут то було. Заходжу, хлопці, на свій аккаунт, і я бачу таку історію. У мене на рахунку тридцять сім тисяч. І мій трансфер профіт, ну це старий скріншот. У мене було сорок мільйонів майже, тридцять дев'ять з половиною на рахунку. В сумі після продажу всіх Мбаппе. Вчорашній стрім є в Twitter, в Твічі, перепрошую, можете глянути. Я там показував своїх Мбаппе, скільки в мене штук є. Ви бачили, який в мене був баланс. І ось те, що в мене зараз. У мене було дев'яносто чотири мільйони трансфер профіт вчора. Ну, точніше, сьогодні. І все. Ніфіга. Зразу пишу ea Sports, стараюсь вияснити, що відбувається. Вони мені зразу через деякий час скидують інформацію про те, що я порушив правила їхньої гри і те, що в моєму аккаунті дійсно бачать якісь дивні ходи, нелегальні речі. І ось мене ще, крім того, що обікрали на сорок мільйонів, мене ще й к чертям забанили. Це прекрасна контора. Тепер в мене немає ні маркету, ні монет, абсолютно нічого. Скажіть, будь ласка, як це можна гімно їсти? Тобто я чудово розумію, що я для себе вирішив, що E A F C двадцять п'ять я купляти не буду. E A F C гімно двадцять п'ять я купляти не буду. Не вартує воно мої, копійки мої, ну взагалі. Ні мого часу не вартує. І попросту, як це можна приймати? Я думаю, мені можуть, ну, мені, скоріше за все, монетки вернуть. Можливо. Тому що мене то забанили за нелегальні дії, я розумію. Тобто мене обікрали, продали монети, сорок мільйонів продали за двадцять п'ять хвилин моїх, перевели з мого аккаунту. Ну, відомо, що мене забанили за це якісь нелегальні дії. Це зрозуміло. Це автоматизована система дебілів цих, які це створили систему. Коли ви з людьми за це буквально не можете. Хоч через суд йди і з ними судись. Щоб доказати свою правоту. Те, що вони... Як це взагалі сталося? Я вам поясню, як це працює. Хто не знає, це не перший випадок в історії. Топ сто трейдів зламали не раз. От і до мене дійшла черга. Минулого року мене пробували зламати, але їм не вийшло. Цього року їм вийшло.
Вони телефонують або зв'язуються з ea Sports, представниками і кажуть, що вони втратили доступ до цього аккаунта. Вони втратили емейл, вони не знають інформації, вони загубили номер телефону. Відповідно, вони питаються представників ea Sports, які заробляють мінімальну зарплату, і просто просять дані поміняти на новий емейл, номер, номер телефону. Багато представників ea Sports, хто має трішки мозку в своїй голові, вони кажуть, вибачте, це нелегально. У вас немає доказів, що це ваш аккаунт. А є люди отакі, представник, який зробив це, який просто взяв, вислав емейл тому хакеру, який звертався з ними, і попросту дозволив йому змінити повністю імейл, номер телефону і пароль. І коли я звернувся з правом вернути мій аккаунт, мені це допомогли звернути. Допомогли без проблем. І потім в результаті, коли я зайшов на аккаунт, кажу, немає монет, вони такі, ой, ви знаєте, це вже другий кейс треба відкривати, кажу, зробіть щось з цим, ми не можемо, ми мусимо послати це десь вище, цю інформацію. І потім майте на увазі, що багато гравців так роблять, продають монети, а потім ще говорять, що це вони не зробили, за такі речі ми ще вас забанимо повністю. Ви дійсно хочете, щоб ми ваш кейс розглядали? Ви що, сука, робите? Ви що творите, тварі ви? Куди це? Для чого це? Я, сука, стресований з самого ранку, я їсти не можу, я пити не можу, я працювати не можу. Я, блядь, сука, десять років в вашу гру вкладаю. Роблю контент, стрімлю, трейджу, популяризую вашу гру, сиджу в цій грі, трачу години свого часу, дорогоцінного. Для чого? Що ви, сука, це мені робили зі мною? Я верну свої, свої монети. Я що зараз роблю? Просто я, ну, я верну, тому що це діло принципу. Але те, що я зараз роблю, оце деліт цю гру, я, сука, більше в цю гру не зайду. Мої ноги не буде в цій грі. Вибачте за рейдж. Ви не бачили цього, я видалив тільки що к чертям цю гру. Навіть не переключився. На цьому в мене все. Бувайте здорові.